Всіх вітаю з магазина «Jysk». Хочу показати, що є новенького в «Jysk» і також новенькі акційні пропозиції. Тут виставили на цю поличку основну вази, де написано «завжди низька ціна». Без акції, але за низькою ціною. Ваза висотою, ось оця прозора. Так, ось така ваза, дивіться, 15 см в діаметрі, 30 см в висоту, 400 гривень. А от така ваза дуже гарненька, в сірому кольорі. Ну, виглядає вона от гарно, естетично. 600 гривень, 16 см в діаметрі і 26 висоту. З цієї сторони також поставили вази в такі в смарагдовому кольорі, причому є одна дивна, гляньте, одна залишилась в діаметрі. Оці по 130 гривень. Є зелений колір, написано і сірий. От сіра якраз одна залишилась. 130 гривень, 13 см в діаметрі і в висоту вони йдуть 20 см. Так, оці новинки приїхали наприкінці 25-го року. Ну тут так я по цінникам. А тут акції змінилися 30.12.2025. Так, дивимося. <clears throat> Ну, виходить, що на початок року це нові акції. Така подушка, вона так, знаєте, гарно виглядає, як начебто натуральна тканинка. Тут написано, да, бавовна 40 на 60 за 500 гривень замість 700. Ось такий візерунок і... Так, я хочу зрозуміти, як ця наволочка. А, ось змійка, бачу. На змійці наволочка. 500 гривень, великого розміру 40 на 60. З цієї сторони також повикладали. Завжди низька ціна, незмінно <laughs> щодня. Флісовий плед 130 на 160. Тут написано пісочний, 265 гривень. Поліестер. А, я бачу, он є пісочний, я тримаю в руках такий, як більш рожевий. Ну, от такі ще є пісочні, також 130 на 170, за ціною 265 гривень. Отакі мені дуже подобаються, не знаю, от ця текстура мені подобається, приємна якась, така класна. Такі пледи, називаються вони «Лотус», ціна 1000 гривень замість 2500, 135 на 195. Також оця пропозиція, виходить, з початку року, з 30.12.2025 року там діє. Так, класний плед, да? За 1000 гривень замість 2,5. І знову плед флісовий, тут є в двох кольорах, пісочний та сірий. Тауп колір називається, 140 на 200 за 350 гривень. Це просто низька ціна, а не акційна. А ось це акційна ціна, 100 гривень економії, але дуже приємна подушка. Гарна, вона ось з цієї сторони як одна така текстура, а з цієї інша. Приємна на дотик. Це полієстер 35 на 50, 300 гривень замість 400.
І також новенька акція на подушку, яка запам'ятовує форми вашого тіла, вашої голови. Ось така подушка 40 на 60 на 11, 1650 замість 3300. Дуже велика знижка, да, получається? Вона великого розміру, 40 на 60 і висоту 11. Ага, тут ще якісь такі, які запам'ятовують меморі. 40 на 50 і на 12. Незрозуміло. Такі по розміру, виходить. А тут на 11, а це що меншого розміру йде. Оця от так виглядає, <laughs> якщо, ну не знаю, так написано 40 на 50 на 12, 425 гривень. Це завжди низька ціна. Ось це крісло пісочного кольору за 7 тисяч замість 8,5, 67 на 70, 81 висоту. Далі крісло таке бежеве, мені здається, в описі бежевий з чорним. Чорні в нього там ніжки йдуть. І тут так, як дерево зроблене. 11 500 замість 15 тисяч, 74 на 79, 89 висоту. Ось оце сірого кольору крісло за 4250 замість 6 тисяч, 68 на 75, висота 90 сантиметрів, за 10 тисяч крісло. Цікаво, ось, та, оця подушка, воно ж як розкладне чи що? Тканина, беж, 10 тисяч замість 14, ні, зйомний чохол просто. 84 на 89, 89 висоту. А я подумала, знаєте, що воно як розкладається, да? Так на вид, здається, як розкладається. Ну, мабуть, ні. <laughs> Це без акції, тільки акційні пропозиції. Показую 5 тисяч в смужку крісло. Смужка чорно-бежева, 5 тисяч замість 8,5. Дуже гарна пропозиція. Розмір 80 на 72 і 98 висоту. От оце крісло я точно якось не пам'ятаю такої форми. Гляньте, без ручок. Цікаво, яка лаунж називається крісло, 6 тисяч замість 8,5, колір льняний. 69 на 70, висота 75 сантиметрів. Цікаво яке. Поруч за 3250 замість 6,5, темно-сірого кольору, дуб написано, ну ці ніжки, 60 на 68, 84 висоту. Тут така подушка, вона як пришита. Тут у нас банкетка світло-пісочного кольору за 5 тисяч замість 7. Всередині це ємність для зберігання. Ну, розмір 118 на 50 і 45 висоту. Зручно відчиняється, так як, знаєте, гарний механізм стоїть. Я вже не перший раз пробую її відчиняти, мені подобається. І далі дивимось на крісла. Ось от крісло в сірому кольору. Воно йде зі стільчиком для ніг. За 7,5 замість 13. Ну, також добра пропозиція. 72 на 115 і 99 висоту. Тут у нас зі стільчиком для ніг ось оце пухнасте крісло 6,5 тисяч. Так взагалі гарна пропозиція. Замість 11. Тедді льняний зі стільчиком для ніг 72 на 118, 98 висоту.
Ось тут верхня банкетка, також гарна знижка, 1500 коштує замість 2,5, 90 от вона йде в довжину, там, сподіваюсь, видно, є поличка у неї, максимальне навантаження написано 110 кг. Сірий, тканина сіра зверху і бамбукові перетинки. Ось. Коштувала 2,5, зараз 1,5. Ось ця лава така довга, я раніше якось, мені здається, її не бачила. Лава, вона аж 160 см в довжину, в ширину 35 і висота 45. Меламін дуб 3250 замість 4,5. Ця лава маленького розміру з поличками, банкетка 3250 замість 4700. Ну, також гарна пропозиція. А тут перетинки такі, як металеві. І зверху, а зверху такі, як дерев'яні. Ось як намальовано, дві полички для взуття. Замість 4700 3250, 72 на 36, 51 висоту. Ой, цей колір красивий, як він у них правильно називається, темно-синій, з ємністю для зберігання банкетка 2850 замість 4300, 96 на 37, 45 висоту. Так, а це у нас тут взагалі гарна пропозиція виходить. Ну, ця лава така дивної форми, скажімо, тканинна. 3250 замість 5500. Колір в неї пісочний, розмір 90 на 35, 45 висоту. Оцей стелаж, він як дерево з чорним поєднання, дуб чорний, 5 полиць, 2350 замість 4000. Дійсно гарна пропозиція. Він в висоту йде 109 см, в ширину, ой, в довжину 70 і 30 отак в глибину виходить. 5 полиць, ну їх навіть як більше, да, виходить, насправді. Оцей стелаж поруч, де написано завжди низька ціна, я його не пам'ятаю, раніше не показувала. З такими цікавими перетинками. От зроблений все як колір, так, з бамбука зроблений, 37 на 32, 107 висоту, 2250. Це завжди низька ціна. Такий зручний, компактний і, виходить, на три полиці. Цей стелаж в описі йде як колір бетон, меламін і білий. За 5500 замість 8000, 90 на 140, 90 на 40 і 140 висоту. Я не розумію, як... А, отак просто полиці ці відчиняються. Ось тут також відчиняється, така широка виходить. І ще внизу полиця, і просто такі, які в відкритому виді. Висота в нього 140 см, 5500, ще раз кажу, ціна.
Тут дві акційні тумби стоять. Тумба. Так, розмір в неї 45 на 38. Колір описується як бамбук з білим, 1350. Дивіться, замість 2300. Також гарна знижка. Тут одна шухляда. Показую, як вона відкривається. 51 висоту це йде. Ну, начебто нічого, така шухляда, мені здається, вона, знаєте, як об'ємна, велика. І нижче ось ця тумба кругленька. Також іде з шухлядою, з дуже маленькою. 1650 замість 2800. Діаметр в неї 40 см, висота 60, білий, шухляда. Тут в акції ліжко двохярусне, там воно йде з драбиною, з ламелями та драбиною, без чого, без матраса, мабуть. 15 тисяч замість 22, розмір 90 на 200. Просто тут матрасів поклали дуже багато акційних пропозицій, тому, знаєте, якось його так, ну, не дуже зрозуміло, як воно виглядає до самого верху. Такі матраси, наприклад, гляньте. А, це виставкові зразки, гляньте, розпродають 5500, 3000, 3000. Ну, всі матраси одинакових розмірів, але, ну, пропозиція, це виставковий зразок, ну, він там у них лежав отак на вітрині. Я не думаю, що на ньому часто сиділи. Можна таке і купити, кому треба. Тут так багато новинок прийшло, але якось я не бачу ціни. Це написано поличка для ванної кімнати. Ну, дуже гарно виглядає. Далі йде корзина, на корзину поставили акцію. Така плетена, слухайте, ну, гарно виглядає. Це з іншого. Ось така корзина. Дуже така, знаєте, містка за 550 гривень. Написано кошик, завжди низька ціна. Розмір 24 на 34 на 26. Ну, мені подобається. Ну, правда, аж 550 гривень. Косметички в двох кольорах, такі м'які косметички по 350 гривень, 21 на 13. А вони з натуральної бавовни, гляньте, з китицями, красиві в більш темному кольорі та світлому. Це якщо із нового. А ось ці рушники зараз ідуть по акції, вони в двох розмірах. Взагалі у них всі рушники бавовняні і так, знаєте, по якості виглядають, ну, нормально так зшиті, немає цих ниток, більш-менш виглядають якісно. Рушник розміром 50 на 100 в кольорі антрацит 275 гривень. І 70 на 140 розмір, такий же антрацит за 550 гривень. А ось такі прийшли набір є тут. Ага, ось таке блюдце, завжди низька ціна. Тут два блюдця в золотому кольорі. Метал золотистий, один в діаметрі 11, інший 14, за 475 гривень. А ось вони, цей кошик, ціна є. Для поличка для ванної кімнати я знайшла.
За 450 гривень. Ну, виглядає, знаєте, стильно. О, які столики красиві. Є десь ціна. Глянь, такий столик красивий. Так класно виглядає, кавовий, невеликого розміру. А ось оце ще така ємність. А, ось вона. Там виглядає такою великою, така ємність ще металева. 325 гривень. Ну так, знаєте, оце <laughs> виглядає красиво насправді. Але якось 325 гривень, в діаметрі 11, метал написано, сталь і 6 висоту. Гачок ще десь тут є. Гачок. І ще є такий же металевий гачок золотистого кольору, знаєте, такий важкий. В діаметрі 5, висоту 4, золотого кольору за 175 гривень. Я пішла у відділ ванної кімнати, взагалі хотіла показати, чи є акційні пропозиції для занавіски, для душу. Ось оці занавіска. І знову жодної акційної пропозиції. Чому у них так? Вони ще на них перестали ставити акції. От найдешевше 500 гривень, ось цього кольору. Зараз я розміри скажу. Ну, колір такий красивий, так вона буде от виглядати з малюнком. 100% поліестер, 150 на 200. Ну, от ще є 500, ось така, як в горошок. Мені здається, це більше як новинка, ось вона висить. 150 на 200, але чомусь немає акційних пропозицій. А, ось за 300 ще бачу, така в смужку. Ой, ця більше така клійончата. Також 150 на 200, тут ПЕ написано. Немає її тут, не така вона. Ні, це не вона. Вона така більш, як, не знаєте, як начебто скатертина така клійончата. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. В якому магазині Jysk я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. До зустрічі в наступному випуску.